Всіх вітаю, друзі! За вами знаходиться річка Жерев. І сьогодні ми приїхали саме на пошуки хижака. У нас стоїть на дворі, по суті, така міжсезонка, хоча насправді зараз уже початок лютого. І вирішили приїхати саме на цю річку, тому що річку Уж ми вже по моїх місцях достатньо сильно завалили. Там є декілька місць, де воно клювало, хай там трошки риба заспокоїться. На цій річці буквально недавно зійшов лід, і це така, знаєте, гарна можливість порибачити, тому що там далі теж ідуть морози, друзі. Буквально зразу з першого, я б сказав би, закиду, товариш Богдан зловив окуня на мормишку. Він буде сьогодні експериментувати з маховою вудкою на ківок. Достатньо ефективна ловля серед зими, якщо є дійсно біля берега концентрація риби. Я все-таки вирішив сьогодні взяти свій наноджиговий спінінг Select Ritmix, і сьогодні ми з вами походимо на більш такі делікатні монтажі, нанотвістера, нанокамахи, щось там ще із нано-нано на таких малесеньких силіконочок. Тобто будемо шукати саме таку рибу. Річка Жерев в дійсності вона достатньо таки специфічна на практиці, тому що тут нема такого, що ти приїхав і зразу тобі хапає. Дуже рідко тут можна попасти на цій річці на кльов, коли от клює як з кулемета. Да і останнім часом я помічав по своїм рибалкам, непогано на цій річці брала саме щука. Тому не виключення, що вона сьогодні буде попадати десь в прилови. Я також взяв мікроджиговий формат, я взяв товщі там флюри, щоб на всяк випадок, якщо буде дійсно брати щука, зразу на неї перейти. А зараз ми ось вже склали свій спінінг. В руках в мене Select Ritmix 0,5-5 грама, ниточка 0,4, катушка Ritmix 1500, стоїть камашка на 1,5 грамовому ушастику. Ну, я думаю, зараз будемо зменшуватися. І зараз будемо ходити більш до берегової лінії, тому що останнім часом риба бере саме під ногами.
Я не понял. Диви, який лапоть. Для мормишки це королевський окунь. Сразу клюнув, да?
Да.
А ще я там тянув на свою.
Кивок, кивок рыбалка, я говорю, хрена кивка, бля.
Понял. А я свою муху вйов і нічого. Риба є. Друзі, такі хащі, що даже я не можу нормально штатива поставити. І даже закинути нормально не можу. Опа. Тобто дуже крутий берег пішов. І... А ну глибина? Глибина є. Дуже крутий берег пішов і не можна ніде підлізти нормально. Ну тут 100% риба є. Тут такий коряжник, обривиста сторона, над водою дерева. Тобто, ну 100% тут є якийсь окунь, щупак повинен бути. Просто на що воно сьогодні ще клює, треба підібрати. Друзі, тут такі хащі, що навіть не можна нормально штатива виставити. По поводу кльову. Останнім часом я помічаю десь, може, з осені, приблизно з листопада місяця кльов починається з 10 до 2. Що перший лід, що фаза, не фаза. Там відлига, не відлига, морози, не морози, кльов починався з 10 до 2 годин дня. Тому подивимося, як воно буде сьогодні. В принципі, ми зараз знаходимося на новій річці, річку я погано знаю, саме цю ділянку. То будемо дивитися, може будемо десь спускатись вниз по течії. Плюс зараз йде у нас південний вітер, попереду йдуть морози, перед зміною погоди останній день. І я думаю, сьогодні десь повинно поклювати. Але це річка Жерев, вона дуже капризна, дуже примхлива, риба на ній дійсно є. Річка гарна, глибока, тобто, ну, сюди варто їздити хоча б заради того, щоб побачити північну, оцю, знаєте, Україну, оцю дику місцевість, друзі. Тому зараз ще сходимо, там вище в мене є декілька таких, знаєте, цікавих поворотів, я дивлюсь здалеку. Подивимось, що там, якщо ні, то будемо повертатися до Богдана.
Тут такий вже почався просвіт. Трошки плавніше пішов берег, тому що там просто крутий. Там більш треба з тої сторони ходити. Я дивлюсь, тут, знаєте, місцеві діди рибку ловлять. Постійно пачки з-під прикорма, рогачі, тобто люди на місця їздять на рибалку сюди літом. Глибини непогані, я думаю, якась біла риба, якщо і хороша весна, а з водосховища трошки рибка піднімається. Ну, давайте накинемо з вами аж туди. А ну, що там у нас на повороті? 1,5 метра десь, не глибоко на той стороні. Ямка йде все-таки більш під нашою стороною. Русло йде. Бачите, друзі, Полісся, Північна Україна. Такі хащі, що не знаєш, як пройти нормально. Такі дібрили. О, бо тут якась така місцина специфічна. Бачу, нема глибини, хочу спробувати тут. Чи вдасться нам тут щось паять. Такий поворот зачарований. Я сюди хочу закинути. Окунь як ото ганяє по річці. Звідти я не міг закинути, а тут якась риба ганяє. Подивимось, що вдасться впіймати. Тому що я ще за ранок покльовки не бачу нормально. На спінінг. Не поняв я. Це що таке вообще? Сьогодні, друзі, я по цій річці ходжу просто як маняк, тому що я за весь день ні одної покльовки не побачив на свої легендарні снасті.
На це Боді трошки біля берега знаходить на махову вудку, на мармушку, на хробака. Ну, а це ще хоч щось клює, тому що мене сьогодні було щось, єдиний раз щось непонятне біля нього на оцю таку малесеньку приманочку. Тобто риба показує, що вона є на точці, ну, постійно плітка там ганяє, ось під тією стороною ганяє якась риба, напевно, чи не окунь хороший. І все, і воно як ото, ну, брать не хоче. Я не знаю, чому так. Може, що сьогодні такий сірий день, може вона ганятись не хоче, може глухозим'я, ну, тут може бути маса причин. Але, ну, на спині, скільки я хожу, сьогодні ні одної покльовки нормальної не бачу. Навіть у Боді сьогодні, як оце ми приїхали на першу точку, його щучка клюнула така, десь грам 200, вона відчепилася і клюнула в коряжник. Тобто сьогодні от такий, напевно, день, що от риба хоче саме якусь мармишку, якесь вже там геть таке дрібне, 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 і то, щоб там біля нього теліпали 10 підйомів. Ну, січень місяць, він зазвичай завжди такий, і окунь з моєї пам'яті, як і починав клювати, це десь середина лютого вже отак от він почав заходити в затони, там кінець лютого, піднімалася зазвичай течія, там, ну, риба рухалася, одним словом. Зараз, по суті, ще таке, знаєте, стоїть глухозим'я, хоч незважаючи на те, що немає у нас льоду. Я вже, друзі, не знаю, що його ставить, не ставить. Вже, чесно кажу, не знаю. Давайте ще спробуємо розову, бо ваги вона тащить. Розовенька. Тому що, ну, я не знаю. Я вже сьогодні перепробував всі комахи, які в мене були. Наносилікон. Ставив ларви 1,6 дюйма, тобто вже мікроджигова тема. І нічого. Взагалі нічого. Що, не пекучі?
Банки пекучі, теж зараз ти пекучі. Вообще не пекучі. По сравнению, та ти їв, ти перший раз це пекучі. Ну такі, ну.
Ні, вони не пекучі. І чуть-чуть підпікує.
Та хана. Зараз такі, на перегод порвав.
Тоді як ото. Це у відео банки до огонь дракона.
І мене розсоло. Ти пекучі. Ну так для аппетита нормально, да? Пече? Пече? Ну що таке починаючи? Не?
По ідеї, десь повинно щось бути тут. Така цікава гарна річка йде. Якби ще риба клювала, то взагалі було б чітко. Бачите, як батько сидить знизу ловить. Десь висота метрів 15, якщо не більше. І ось вправо так дивишся, така річка прям шикарна йде. Що тут ще був кльов, то взагалі була б тема. Дійсно дуже гарні місця і така от річка йде. Тут бачу втопкані. Видно, місцеві кидають все-таки. О, перед нами такий цікавий. Йде поворот, каскад. Спробуємо зараз тут. Головне правильно кинуть. Ну, ямка йде, я вам скажу, на повороті. <laughs> Причому конкретно. Довго падала. Тобто, я думаю, риба є тут. Тим паче, ну, Бодя вже зловив там на мормишку невелику плітку. Тільки де хижак, питання. Де щука і де здоровий окунь. Кого?
Я же порву нахуй возле самого берега, бля, там така холодна нахуй. А що воно?
Як надо, да не зацепиться. Щоб ти знав.
Диви, яка глибина. І не широко, не стоїть. І брати не хоче. Для окуня якраз подходящие места.
О, блін, щука була.
Я тебе говорив, які места?
Вампір, який стояв.
Я тебе говорю, блин.
Блін, ну щука взяла на твістака, друзі. Перша покльовка за день ввечері.
Зразу, з першої проводки.
З першої проводки.
Що кого?
Щука, да. Я трохи її подержав, вона отцепилась. Якби був фрикціон.
Нормально?
Ну, така по полкіло десь по відчуттям.
Понял? Я поклевку не побачив.
Покльовку за день побачив. Я думав, крягу зацепив.
Дригалась?
Да. Саме під нашою стороною взяла. Аж риба є, вона клює зразу.
На места просто я бачу які. У меня щучьи места. Коряжники. Вона таке любить. Пісочок, диві, яке дно.
Оце, друзі, я побачив сьогодні першу покльовку за день, і у нас зараз на годиннику вже початок третьої. Приїхали ми з 9 години почали ходити. І клюнула вона на таку ось 1,5-грамову чебурашку, яку я оснастив таким от додюймовим нанотвістером, такому ось світло-салатовому з блистинками кольору. Клюнула буквально з першої проводки. Сьогодні весь день я ходжу, у мене таке складається враження, що просто на локації мало риби. Тому що я вже що тільки не ставив, різні приманки, різні підходи і нічого. Прийшли, ось Бодя мені подзвонив, каже, тут стоїть десь вампір, треба його шукати. І от зразу я підходжу, закидаю з першої проводки, клює щука. Тобто така от історія сьогодні. Багато дуже сильно коряг. Оце може по цій причині тут ще щось живе. Тому що щупачок буквально зразу взяв. Я не знаю, яка там була, якщо чесно, я придумувати не буду. Ну це не окунь, це не окуньова покльовка, це іменно ж надавила щука. Якщо чесно, я навіть не очікував, що вона тут візьме. До такої степені у мене вже сьогодні, я б сказав би, низька мораль. Да? Я вже не очікував, що я сьогодні вечором щось, якусь покльовку побачу. І ця покльовка буквально, знаєте, як ковток свіжого повітря. Просто, що вона тут стояла і через що вона і клюнула. А там, де ми ось хотіли сьогодні прорватися на цій річці, а там льод стоїть ще. Тому зараз тут бачу, там такі цікаві місця, і тут походимо по тому коряжнику, може десь щось вдасться нам ще впіймати. Так, друзі, я думаю, треба все-таки поставити товщий флюр. Я думаю, поставимо зараз якусь 45-ку, тому що більш всього, що це буде щуче місце, і зараз є тільки шанс. Якщо сьогодні і зловить, то це тільки щуку. Тому я думаю, зараз поставимо якийсь флюрок потовще, тому що з 26-ки ходить на щуку, прям ціленаправленно, ну якась така історія похожа на печаль, може бути. Тому зараз візьмемо все те саме нанотвістер, все те саме буде. Даже укрупнятись не буду. Може, вже на обратки схожу і пройдуся на якусь крупнішу силіконку. Може, поставлю якусь Mossy Bait Breeze, побачу. Знайшли, друзі, цікаве місце. Багато біляка стоїть, крупного ляща.
Які більше?
Я тобі кажу тобі, які до берега бульки стоять.
О, це ми такі,
Тобто, я не дивуюсь, чому тут щука клюнула, тому що тут біла риба збилась. То така ложбинка йде, і саме тут на її коряги нападали на ту ложбинку зверху. І оце біла риба стоїть в основному.
Ну, пізно ми це місце просто знайшли. Якби ми сюди вранці зайшли, може б якийсь букльов би краще. Глибина дуже хороша. Тут прям хороша йде глибина. Під ногами.
Там глибина є?
Да. Покльовка була.
Покльовка була?
Да.
На місці, блядь.
Нападіння, тук-тук. Або дерево, або покльовка. Не знаю. Побачимо зараз.
Ще раз.
Гетік покльовка. Бо може бути за це побачимо.
Для мене дорвався. Окунчик був. Зажав так красиво. Я там і дергав, нас якраз дергав. Блін. Дернув.
Якась жизнь їхати. Да, больше, що покльовка, наверное, була. Не похоже це на те, що.
Извини, кивка подняло. Я таке.
Ну, лящ клює. Хочу, друзі, ще сходити ось на це місце. Я тут його проскочив, тут саме таки напроти вход в затон іде великий. І якщо мені вдасться щось впіймати, то буде, звісно, круто. Поставив Crazy Flapper 2.0 в такому рижому кольорі. І хочу просто зараз на двограмовій чебурашці трошки покидати за середину. І може мені вдасться щось впіймати. Трохи вітряно, але нічого. Аби риба була. Вроді глибина невелика. Така десь до 2 метрів, не більше, я думаю. Ну це тільки щука. Якщо і клюне, тільки щука в цих місцях.
Ну що, друзі, будемо, напевно, закінчувати, тому що починається вечір на річці Жерев. Які будуть от підсумки сьогоднішньої риболовлі, тому що є що сказати. Понятно, що вона була не густою по покльовкам. Мене сьогодні взагалі було за день 3 покльовки. А за щучка відчепилася, і ще ось я на Crazy Flapper виходив. У мене ще була на нього покльовка, тикнула десь, як будто, знаєте, так нехотя стукнув окуня, а може навіть невеликий щупак. І, в принципі, за день все, що я побачив. Боді сьогодні зловив якусь там плітку, і десь, може, 5 чи 6 окунців, теж таких невеликих. Тобто, друзі, виходить, що зараз почалася ця міжсезонка, де я б сказав, навіть середина зими, глухозим'я, і риба просто не активна. Ось навіть ми проходили там повороти, де просто кишить білою рибою, там бульки, все виходить, вона там стоїть, окуня там мерву роблять. І на мормишку, на хробака, ну, дуже слабо, дуже слабо. Може, що саме зміна погоди почалась під вечір, не знаю, тому що далі йдуть морози, коли це відео виставлю, не знаю. І, ну, прям журба сьогодні. Але є теж позитивна сторона цього відео, знаєте яка? Тому що ми зробили невеличку розвідку цих місць, побачили ямки, побачили, де стоїть біла риба, і в майбутньому ми плануємо сюди приїхати саме на поплавок по білій рибу. Також знайшли яму, де стоїть сом. Теж можна десь в середині лютого на нього попасти, там десь на той самий мікроджиг ходить на окуня, і може йти сом, може йти лящ, так що, друзі, є також своя, знаєте, сильна сторона. Ну і, а вже ж, дика природа північної України, вона тут достатньо таки унікальна. Хто там мені напише. І природа дійсно унікальна. Якщо навіть нічого не зловив, походив, погуляв в такому лісі казковому, теж дуже круто. Тому, я думаю, в скорому часі теж будуть випуски на каналі, які не знаю, що будемо знімати. Може поплавок, може мармишка, може буде так само мікроджиг. Побачимо, друзі. Ну, а ви підтримайте це відео лайком, пишіть свою думку в коментарях і всім до зустрічі.